Да, не на таке я очікувала, якщо чесно. Ну, як є. Слава Україні, рибаки! Ви на каналі Катя Рибалка. І сьогодні я приїхала на ринок Бухара. Це один з найбільших риболовних ринків в Києві, але я тут, чесно, не була вже дуже давно, і я шокована, що він наполовину закритий. Зараз буду дізнаватися, чому він закритий. Я приїхала познімати вам, показати, які тут є снасті, мінімальний бюджет на те, щоб поїхати на риболовлю. Я, чесно, не знаю, чи буде, знаєте, хтось зі мною спілкуватися, бо минулого разу я була в магазині, там у флагмані, там ну, є продавці, і вони, скажімо так, були не проти розказати, що я в магазині, а як люди віднесуться на ринку до того, що я буду знімати, я, чесно, не знаю. Тут от спочатку взагалі все закрито, от тільки там в кінці працюють, я бачу, люди. Та, реально мене тут дуже давно не було, і я коли тут була останній раз, тут просто кипіло життя. Не знаю, чи тут через він.
Катя, кого ти знімаєш тут?
Доброго дня! Ви мене впізнали?
Да. Кого ви знімаєте?
Знімаю ринок просто.
Зачем?
Показати людям, що на ринку продається.
А ви що, шпіонка?
Ні.
Не дай Бог прилетить нам сюди.
Ні, ні, не прилетить.
Катя, ось палка в мене.
Не бийте.
Попробуй, диви, з этим нарезиками, так пошльопаю.
Не бий. Не бийте. Не бийте мене. Ну от, нормальне начало.
Ты говори, я известный блогер.
Ні, я. Та який я известный блогер?
Известный рыбак-блогер.
Я вас прошу, який я известный блогер? Скажіть, будь ласка, а чому півринку закрито? Так давно вже?
Всегда ж так у нас зимой.
Всегда так? А, це зима.
Да.
Ну, можна вас знімати чи не можна?
Та знімайте.
Ну от дивіться, от тут працює частина ринку. Як вас звати?
Максим.
Максим, дуже приємно. Ну, значить, якщо ви такий привітливий, то ми з вас і познімаємо. Значить, я приїхала, люди питають, от скільки треба грошей, щоб поїхати на риболовлю. Я приїхала на ринок, щоб подивитися найдешевші снасті на того ж, ну, вже актуально зимові.
На зимові? Зимові.
Тому якраз вас і
Чим більше грошей, тим краще. Чим більше грошей, тим краще. Берете пару косарей, да, і все нормально буде.
Пару тисяч косарей, да? Так.
Котики не надо вам?
Котики?
Продаються котики.
Котики не надо.
А у вас є котики?
Да.
Іди сюди, Анфіса Петровна.
Ви безкоштовно роздаєте котиків?
А?
Котики безкоштовно?
Конечно.
<laughs> Блін, круто. Я чесно не очікувала, що мене так приємно зустрінуть. Ну.
Так, в друзі мене чого не додаєте в Фейсбуці?
Я на Фейсбуці взагалі не сижу, ви мені туди можете не стукати, да.
Ні? Да.
<laughs> Коротше.
Так, дивіться, тут є готові снасті. Оце спінінги. Ну скажіть, от скільки коштує? От я бачу 650 гривень, правильно?
650 гривень, 400, 300.
З катушкою, з лескою. Є дешевше, да?
Є дешевше.
А от скільки коштують спінінги? Я бачу, це спінінги. Скажіть, скільки коштують?
Від 300 гривень.
Від 300 гривень. Та нічого собі, ці.
Навіть є від 200 гривень.
Є від 200, а покажіть.
Є від 200 гривень.
Покажіть.
Ну, якийсь там телескопічний.
І все, да? Ну я в воєнному дитасенті
Ага. Ну це вічне, я поняла.
Бум-бум-бум-бум-бум.
Йому нічого не страшно.
Да.
Тут такий кінчик, тут.
Йому нічого не боїться.
<laughs>
Любий воблер протягне.
Слухайте, а по зимовій риболовлі у вас що? Я бачу сапоги, костюми.
Чоботи, рукавиці.
От скільки чоботи коштують?
Чоботи різні від 400 гривень.
Від 400.
Да.
Слухайте, я просто знімала у флагмані, мені сказали, що тут на Бухарі буде дорожче. А оказується, що у вас є дешевше.
Дешевше. Ярик, іди і ти що-небудь в кадр. Іди ти.
<laughs> Ви самый лучший.
Спеціаліст на Бухаре, по зимним удочкам.
А?
Кажуть, що ви самый лучший спеціаліст на Бухарі. Ні?
Ні.
А ну скажіть, будь ласка, от зимові вудочки скільки коштують?
В зборі 200 гривень така люба. Є да, отака з мормишкою, під поплавочок, є на покаточок, бачите?
200 гривень в зборі.
Хто як любить, да, покаточки, біле більше, менше, менше.
Ага. А жерлиці скільки?
Жерлиці по 100 гривень у зборі вже заряджено, стріляє. Цепляй карасика, живця і лови.
Капець. Клас. От так от, бачите, а люди думали, що на Бухарі дорожче, ніж в магазинах.
Отакий ящик є.
А ящик скільки?
Якщо готовий, такий 800 гривень. Є різні вудочки у нас.
А вудочки, скажіть, там на спінінг, от така, щоб мінімально, спінінг такий, знаєте, щоб з берега от по київським водоймам.
І я понял, отакий можна взяти, отакий 500 гривень в зборі, о, заряджений стріляє.
А якщо не телескопічний, а іменно, ну, штекерний, да.
Штекерний, якщо карбоновий, десь від 1000 гривень зараз.
Карбонові від 1000 гривень. Це типа таких?
Да, штекер. Да.
А катушечка скільки?
Катушечка, є різні катушечки, он подивіться ціну, от туди.
Де?
От прямо.
Ага, я бачу. Так, 250, 1000, 1200, 1300 є, 1000, коротше, від 250 гривень, правильно починається?
1300 є. Ну, така, щоб более не менше, 450 є.
Так.
Ото внизу, бачите, справа.
Внизу справа. О, оце. А скажіть, от що найбільше всього купляють люди? От приходить перший раз на рибалку, що вони більше всього купляють? Які снасті?
Ну, от такі, щоб недорого було, да, отакий спінінг в зборі, якщо телескоп, то там в зборі там 1000 в зборі.
Таке, да? Угу.
Ну, є різні, є карбонові, а є прості стекло.
Цікаво. Ні, ну я розумію, що є різні, карбонові, не карбонові.
Карбонові сири, є бльош.
Мандулки у вас є.
Є по 300 гривень, по 200.
Шнури по 300, да? Є по 200.
Середній такий 300 гривень, нормально.
Коротше, отак от, щоб зайти, наприклад, на спінінг, взяти собі спінінг карбоновий, це десь 1000.
На щуку.
На щуку, да.
Ну так, десь, щоб нормальна катуха тисяча. В общем, і со снастями з усім десь 2,5.
2,5 тисячі. Так, мормишечки, дивлюсь, у вас є всякі різні. Дуже цікаво. Що зараз є люди, чи є люди, чи дуже мало зараз?
Ну, ви ж прийшли.
Я
Ну, день на день, день на день.
Я так розумію, що по базару приблизно, мабуть, що ціни так плюс-мінус однакові. Ну, прикольно, що тут всі дружні між собою спілкуються. Як ви бачите, дійсно людей небагато. Сьогодні у нас четвер, робочий день. І знов-таки півринку вон далі теж закрито. Тобто працює зовсім невелика частина ринку. Я того не очікувала. Тут карасики на жир. Так, дивіться, є мотиль. А по чому мотиль?
30 карбованців.
30 гривень. Це у нас насадочний. А за
За кормушок нема.
Нема поки, да? Так, а по чому живець?
3 гривні.
А цей більший?
Ні, цей 3, цей 2 і цей 5.
Ага, отакі великі по 5, 3 і 2. Ну, на зимову рибалку, виходить, там подивилась удочка 200 гривень. А, жерлиця на живця, жерлиця 100 гривень в зборі, плюс рибка, ну, виходить, бюджетненько. І такий мотиль свіжий-свіжий. От, до речі, тільки на ринку можна такого мотиля знайти. Це я вам точно кажу, бо я пів Києва якось об'їздила, шукала мотиля і не знайшла. А от така вудочка скільки коштує?
Ця під гірлянду, це стоїть 500 карбованців.
500, а да, це під гірлянду, це інша така снасть. А є готова оснастка на гірлянду у вас?
Її в'яжеться сразу при намотці ліски.
Ага, все, я поняла. Я знаю, вони там не дуже зручно зберігаються. Макушатники, кормушки, під товстолоба. А скільки коштують макушатники?
50.
50, да? А на товстолоба?
Это на щуку.
А, це на щуку. А, це типу така собі жерлиця теж. Просто поплавок стоїть замість в лунки.
Це на поверхностну часть лова на кромці.
Ага. Слухайте, я перший раз таке бачу. Тобто, типу, якщо ловиш під льодом.
Сама, ось є така же сама для ловлі со дна.
Ага. Друзі, тут ще на ринку цікаво побродити, щось нового для себе дізнатися. Це ви фасуєте живця, да? І що, люди вже беруть живця? Є багато де льод?
Конечно.
Мені ніхто не розповідає, де лід став. Я вже хочу поїхати на лід, і ніхто не розповідає.
Там, где очень маленькая глубина, то есть метр, полтора, два, такое вот.
А, поняла.
Так що, друзі, можна їхати на ринок, реально закупитися, ну, подешевше, виходить, ніж в магазинах. Зараз, скажімо так, ринок адаптувався під умови, я думаю, ті, що зараз є. І от, о, пішня. Пішня — це має бути гарно, але я бачу, це, мабуть, не дешеве задоволення. Пішня скільки коштує?
Дуже дорого.
Дуже дорого. Не скажете? Я поняла. 3 тисячі карбованців. Ну, блін, ну вона не може коштувати дешево. І ремішочок обов'язково, хто вже топив пішню, я думаю, що такі люди є. Я, до речі, ще не топила пішню. А я, до речі, собі пішню не купляла. Мені Богдан з Драгона подарував свою пішню. Дуже класну, спортивну. І бура мені подарували, так що я на зимову риболовлю саме дороге не купляла. Теж от продається живець, мотиль, прикормочка. От бачу, так сказати, трошки заборонені оснастки, я їх знімати не буду, бо я проти взагалі якихось браконьєрських снастей. Але, до речі, коли я ще багато працювала у батьків в магазині, досить часто приходили і питали про сітки. Ми ніколи ними не торгували, і ми одразу казали, що у нас все, що стосується браконьєрських снастей, цього нема. І я ще з тих часів знаю, що хто шукає браконьєрські снасті, це тільки можна купити на ринку. Я ще буду в Одесі, не знаю коли, ну, до батьків поїду і хочу поїхати, там є староконний ринок і ринок, ну, на 7-му кілометрі також подивитися, що там продається. В принципі, як бачите, от і термухи, якісь кріселця. Тут багато, до речі, різних вудок. Готові оснастки, заброди, капці. Все є. Перчаточки. Помітила, що в основному Норфін, Сальмо. Такі дуже-дуже ті, що от самі старі, самі перші, мабуть, що бренди, які з'явилися. Тут от продаються карбонові спінінги. Цінник відмок, не бачу. Ой, я йду, йду.
У нас десантники живуть.
Кажете, що треба зняти. Так, у вас такий інструмент, така вудка. А що це ви робите?
Дивіться, от тут живуть, ці приходять наші, а це чужі приходять з гори, з нор.
А, і ваші сюди їх не пускають.
Благотворительністю займаюсь, кормлю, Катенька.
Ага.
От вони приходять, утром мене зустрічаються, прийшли обідати.
<laughs>
Я рибачу, у мене по 10-20 забросів на день. Покльовка то, що треба. О.
Клює завжди, да?
Да, живці даю, буває, варю вермишель.
Так, а ну-ка.
От тазик приношу. У мене 13 котиків на счету, 50 синичок.
Ого.
Семечки синичкам купляю, баночка 20 гривень літрова.
Ух ти!
Один десантник є у нас, який пригає.
Подивіться, реально, там коти на криші. <laughs>
Бригада!
Капець.
Десантник не показується. Сьогодні впав сюди. Сірий.
Блін, у вас тут весело.
І в мене весело, особливо рано, вони вже не голодні.
Ну ви молодець, молодець, що підкормлюєте.
Благотворительністю займаюся. Щоб собирав гроші для внучки, то я. От іще благотворитель прийшов. Електрик, який допомагає.
Да?
Колбасу купляє.
Клас, клас. Ну ви молодці, реально.
О.
Є тут ще два магазини, такі от в павільйоні. Теж зайдемо, давайте подивимося, що там. Чи нам дозволять знімати. Тут в магазині є також і спінінги карбонові від 600 гривень. Є дешевші, є від 200. Так само і катушки. Є від 200 гривень, але кажуть, що від 200 гривень це дуже такі іграшкові. От десь по 600, оці вже трошки краще. Правильно я кажу? А оці, до речі, ви не знаєте, скільки коштує оця Селект?
Ну, там уже сейчас ручка металева, то десь від 800 гривень.
Від 800.
Ну, у нас цінники всі на сайті.
Угу. Я поняла, що ви перевіряєте. Угу. А у вас ще й сайт є? Круто.
Інтернет-магазин.
Молодці. Коротше, ціни на ринку приблизно у всіх однакові. Для того, щоб поїхати на спінінгову риболовлю з карбоновим спінінгом, треба десь 2500, на спінінг, катушку, шнур, там, повідці і приманки. Якщо телескопічний спінінг, то в зборі можна і за 1000 гривень знайти. Якщо зимова риболовля, то жерлиці від 100 гривень і зимові вудочки від 200 гривень. В принципі, зимової вудочки одної вистачить. Єдине, що для зимової риболовлі треба дороге, це пішня. Ну, якщо лід там вже товстий, то і пішні буде недостатньо, треба вже бур. От. Так що отакі ціни. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Друзі, отак бігом-бігом, дуже круто поспілкувалися тут на ринку з людьми. Насправді літом він працює в більшому обсягу, просто зараз нема людей, не сезон риболовлі, тому багато хто просто не виходить на роботу. Влітку тут життя кипить. Звичайно, що до 24 лютого було дуже активно. В цьому році сказали, що мінімум в 3 рази менше було людей, менше було риболовів. Але всі працюють, до речі, і сітки оці самі віддавали для того, щоб робити сітки, ви зрозуміли для чого, для ЗСУ, камуфляжні. Тому, в принципі, от я скільки поспілкувалася з людьми, всі чекають на нашу перемогу, всі допомагають, хто як може. Віддавали човни, деякі човни віддавали безкоштовно, деякі човни шукали від виробника по низькій вартості. І зараз на Херсонщині дуже багато човнів саме з Бухари.
Дуже приємно бачити, як реально люди сплотилися. А, і ще одне. Сказали, що є хто робить пішню, а там я не знайшла просто людину, за 1000 гривень. Тобто саме дешева пішня 1000 гривень, а не три, щоб просто ви собі розуміли. Є тут на початку ринку і магазин великий, і такий вже, ну як магазин, не ринок. Я його знімати не буду, бо моя мета сьогодні була зняти саме то, що продається на ринку по мінімальним цінам. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, і якщо ви не підписані, то підписуйтесь на мій канал. Я вдячна кожному своєму підписнику. Ви найкращі за ту підтримку, що ви мені ну, виражаєте, я просто не можу вам передати. Як багато людей мені пишуть і багато людей підтримує мене. Ви найкращі. Муа! Це вам і до зустрічі на воді.